Вітаю, мене звати Олександр. Німецька мова з нуля, урок перший. Німецька мова. Deutsch, Deutsche Sprache, мова, що належить до германської групи індоєвропейської мовної сім'ї, державна мова у Німеччині, Австрії та Ліхтенштейні, одна з державних у Швейцарії, Люксембурзі та Бельгії. Слово Deutsch утворено від давньогерманської Тіода, Тіодіск і означає «говорить мовою народу», «народний», на відміну від «говорить латиною». Слово Deutschland дослівно можна перекласти як «земля дойчів», «земля німців». Чи складна німецька мова? Все залежить від мотивації того, хто вивчає мову. Чим більша мотивація вивчати мову, тим легша мова. Чим менша мотивація вивчати мову, тим складніша мова. У німецькому алфавіті використовується двадцять шість латинських літер. Літери, які позначають умлаутовані звуки, А-умлаут звучить як Е, О-умлаут звучить як Е, У-умлаут звучить як Ü та лігатуру Ес Зет до складу алфавіту не входять. Давайте розглянемо загальний вигляд алфавіту. До нього входять е, такі букви А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, Х, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. З першого погляду складно вивчити всі двадцять шість букв, але я придумав мнемотехніку, щоб полегшити запам'ятовування. Я розбив німецький алфавіт на сім груп. Перша група буде називатися вітамінна група, друга група англійська, Facebook та Google, третя група Ганс цікавиться Африкою і Європою, четверта група автомобільна група, п'ята група квартет держав, шоста група Volkswagen і сьома група три найулюбленіші букви вчительки математики. Буква А – вітамін А. Жиророзчинний вітамін для очей. Жиророзчинний означає, що треба моркву їсти сметаною, олією чи чимось іншим жирним. Буква Б – вітамін Б. Водорозчинний вітамін для нервової системи. Це означає, що частіше треба їсти чорний хліб, де там багато вітаміна Б. Він корисний для нервової системи.
Вітамін, буква С, вітамін С, водорозчинний вітамін для імунної системи. Коли застуда, їмо апельсини, лимони. Вітамін Д, жиророзчинний вітамін для клітин головного мозку і кісток. Він потрібний для засвоєння кальція, а вітамін Д утворюється у шкірі під дією сонячного світла, світла природнього ультрафіолету. Навіть на цей рахунок, на рахунок вітаміна Д є такі е, смішні вирази, що до появи персонального комп'ютера і смартфона дітей не можна було загнати додому поїсти. А після появи персонального комп'ютера і смартфона дітей неможливо вигнати з будинку погуляти на свіжому повітрі, щоб вони отримали вітамін Д і подихали свіжим повітрям. І є такий ще давній студентський вираз, що краще мати червоне обличчя і синій диплом, чим синє обличчя і червоний диплом. Друга група – англійська, Facebook та Google. Ми вчимо англійську в Фейсбуці та в Гуглі. E. English, F. Facebook, G. Google. Третя група. Ганс цікавиться Африкою і Європою. Х. Hans. I. Interessiert sich für. J. Йоханнесбург. Йоханнесбург – це найбільше місто Південно-Африканської Республіки. К. Київ. Л. Лісабон. М. Мадрид. Четверта група. Автомобільна група. Н. Nissan. О. Opel. П. Porsche. Nissan розшифровується як поєднання японських ієрогліфів «Ні» – сонце і «сан» – продукт або народження, або як створений в Японії, або народжений в Японії. Opel – автомобіль, названий на честь Адама Опеля, засновника фірми, яка спочатку там велосипеди робила, а потім почала робити автомобілі. І Porsche на честь е, відомого німецького автоконструктора Фердинанда Порше, автомобілі преміум класу.
П'ята група. Квартет держав. Q. Квартет. З італійської кватро це чотири буде. Uno, due, tre, quattro. Ну, найчастіше квартет ми знаємо по о, музиці, там якийсь ансамбль із чотирьох, чотирьох осіб. Буква Р. Румунія, Rumänien. С. Die Slowakei, Словаччина. Т. Die Türkei, Туреччина. У. Die Ukraine, Україна. Саме цікаве, що Словаччина, Туреччина і Україна мають писатися із артиклем, тому що вони є жіночого роду. Шоста група Volkswagen. V. Volks, дослівно народний. В. Wagen, автомобіль. Ну і відомий бренд автомобілів Volkswagen на честь е, з'єднали два слова і вийшли, в, в, вийшов автомобільний бренд Volkswagen. І сьома група — три найулюбленіші букви вчительки математики. Е, найчастіша буква е, X, Y, Z зустрічається в математичних рівняннях. Ну і для декартової системи координат. X, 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 вісь X, Y, Y, X, вісь Y і Z, X, вісь Z. І давайте розглянемо всі букви в загальному. А – вітамін, Б – вітамін, С – вітамін, Д – вітамін, Е – English, F – Facebook, G – Google, H – Hans, I – interessiert sich für, J – Johannesburg, K – Київ, L – Лісабон, M – Мадрид, N – Nissan, O – Opel, P – Porsche, Q – Quartett, R – Rumänien, S – Slowakei, T – Türkei, U – Ukraine. V – Volks, W – Wagen, X – X-Achse, Y – Y-Achse, Z – Z-Achse.